Близько восьми-п'ятнадцяти відсотків інформації людина отримує за допомогою органів слуху, аудіально. Приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків за допомогою органів зору, візуально. І тільки один-п'ять відсотків за допомогою інших відчуттів – запаху, смаку, дотику.
I just got good news. News. I just got good news. Hot off the press, it's hitting the streets with my delivery. Making all headlines, it makes a scene quick on the daily.
Get that jive jack, put it in pocket.
Surprise!
Hey, Macklemore, can we go thrift shopping?
Леша, говорю, уйди.